Маємо з вами велику проблему. Проблема їде до Москви сімнадцятого числа. І саме тому ми тут скликаємо на неділю велике народне віче. Мета цього віче – не дати Віктору Януковичу вступити до Митного союзу з Росією. Це є надзавдання для всіх нас. Тут, в неділю, ми повинні донести до цього президента і його адміністрації не просто думку тисяч чи сотень тисяч, а думку всієї України. Ми не хочемо під ярмо. Один раз це вже було зроблено триста шістдесят років тому. Заледве вилізли. Саме тому прошу кожного, дзвоним друзям, знайомим, на дванадцяту годину, на неділю ми збираємо велике народне віче. Ні новому Радянському Союзу, ні Митному Союзу, так Європейському Союзу. Віктор Янукович повинен знати, він не має мандату від українського народу на підписання угоди про членство України в Митному Союзі. Така угода ніколи не буде прийнята українським народом. І це той голос, який він повинен почути, і це та воля українського народу, яка повинна бути виконана. Ми його застерігаємо уже сьогодні від будь-яких спроб продати Україну в обмін на свій другий президентський термін. Україна залишиться незалежною і суверенною. Україна підпише угоду з Європейським Союзом. В Україні буде нова українська європейська влада. В Україні будуть поважати кожну людину, яка стоїть на цьому Майдані і відстоює своє право бути гідним громадянином України. Ми з вами йдемо для того, щоб Україна на весь світ продемонструвала, яка ми сильна нація, яка ми вольовита нація, які ми дужчі люди, які ми достойні люди, як ми спокійно, мирним українським європейським протестом будемо боротись за свої права і, сповідуючи великі слова «борітеся», ми так і поборемо. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! І вам кожному слава і кожному дякую.